Другий день етновікенди тривають в місті. Городяни веселяться, слухають концерт, смакують усілякими смаколиками. Але головне, діти розважаються. Для них це найбільше свято.
Дуже подобається. Перший раз такому, ну як би сказати, бачу таке свято. Воно раніше не було, мабуть, да? А це ми другий день сьогодні, я в захваті.
Класно, вообще супер.
Кататися на коняці.
Ну, те, що тут багато ярких кольорів, ну, все.
Ярмарка, концерти, сіно.
Ну, це чудово, коли проводяться такого різного плану заходи. Це завжди свято для людей. Найголовніше, вони можуть тут придбати дійсно якісні продукти, які виготовлені аграрієм Білоцерківщині. Я думаю, що такі традиції вони тільки дадуть поштовх для того, щоб створювати все краще і краще. І люди мали багато задоволення від того, що їх бачать, їх чують, їх поважають і створюють для них якусь певну казку.
Да, власне, все подобається. Діти розважаються, для них свято, і парк оживає.
Я з бабусею своєю дружу давно-давно. І я скажу з нею у всьому заодно.
Сказати. Більше всього подобається, що весело, добре і свято вже, як кажуть, чувствується, весна вже приходить. І ну, що ще дуже добре мені.
О, всіх білоцерківців поздравляю з святом весни, всіх жінок Білої Церкви з наступаючим 8 березня, щоб вони були такі прекрасні, як наше місто, як це свято, як сама весна.
Бажаємо щастя, здоров'я, любові сильніше, щоб всі були щасливі.
Мама, я вітаю тебе з 8 березня, бажаю тобі щастя, здоров'я і успіхів у всьому.
Також вітаю
З 8 березня всіх в Білій церкві.
Вітаємо всіх жінок зі святом 8 березня і святом весни. Бажаємо вам тепла у серці і всього самого найкращого.
Шановні жінки, дорогі мами, наші бабусі, з наступаючим вас святом весни. Нехай у ваших очах завжди буде полум'я кохання, любові і турботи від ваших близьких, щоб вони вас оберігали, лілеяли і завжди були поруч. З наступаючим святом вас!
Щоб вони росли і не хворіли. Радості, здоров'я.
Здоров'я, миру, злагоди сімейної. І щоб збувалися бажання.
З наступаючим вас святом! Бажаю вам всього самого найкращого, головне здоров'я, миру вашій сім'ї, миру всій нашій Україні. Як буде у нас мир, то і ми будемо завжди щасливі, здорові, такі красиві, гарнющі, цвітущі, як наша теперішня весна.
Святом вас!
Кращі побажання всім жінкам Білої церкви. <laughs> Зі святом.
Поздоровляю жінок з 8 березня, бажаю їм щастя, здоров'я, щоб вони були красивими і щоб наша ненька Україна теж була красивою, як наші жінки.
Біла Церква найкраща!